Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – <clears throat> обчислюємо периметр многокутника. В підручнику це сторінка тридцять чотири. Вам сьогодні для уроку знадобиться олівець і лінійка. Приготуйте все необхідне для уроку і почнемо. Почнемо ми з вами з повторення, актуалізації опорних знань. Установіть істинність або хибність висловлювань. Тобто, правда це чи ні? Усі чотирикутники є многокутниками. Так, це істина. Усі многокутники є чотирикутниками. Ні, це хибне висловлювання. Серед многокутників є і п'ятикутники, і шестикутники, і трикутники і так далі. Будь-який трикутник є многокутником. Так, це істина. Будь-який многокутник є трикутником. Ні. Далі. Многокутник, який містить шість вершин, шість сторін, шість кутів, є шестикутник. Так. Вершиною многокутника є точка. Так. Стороною многокутника є промінь. Ні. Стороною многокутника є відрізок ламаної. Найменша кількість сторін многокутника – три. Так, тому що з двох сторін ми не утворимо ні, ні, ніякої фігури. Дві сторони не утворять фігуру, а три утворять трикутник. Ламана – це сукупність відрізків, поєднаних між собою. Так. У ламаній кінець попереднього відрізка є початком наступного відрізка. Так, це істина. І одинадцяте. Замкнена ламана є межою многокутника. Так. Відкриваємо зошит, записуємо число тридцять перше жовтня, класна робота. Далі ваше завдання. Ви розв'язуєте приклади, а в зошит записуєте тільки відповіді. Ми вже виконували таку роботу, я думаю, ви справитесь. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. У вас повинні вийти ось такі відповіді. Якщо у вас все вийшло, ви молодці. Далі завдання. Перед вами множина. Що це? Так, це геометричні фігури. Отже, це множина геометричних фігур. Серед них є підмножини. Що це таке? Тобто серед цих геометричних фігур, розгляньте їх уважно, ви можете побачити підмножину трикутників, так? Трикутники, підмножину чотирикутників, так, ось вони.
І шестикутник можна побачити, так? Це геометричні фігури. Але серед цих геометричних фігур у нас з вами є круг. Скажіть, будь ласка, ми можемо його вилучити з цієї підмножини? З цієї множини геометричних фігур, так? Це множина геометричних фігур, е, многокутники. Круг буде відноситись сюди? Ні, не буде, так? Але ж ми з вами побачили, що геометричні фігури – це множина, серед них є підмножина многокутників і підмножини круг. Але в даному випадку нас цікавлять тільки многокутники, тому працюємо далі. У вас є в підручнику номер один і є на відео аналогічне завдання. Дівчинка Оля виміряла довжини сторін кожного многокутника і записала суми. Знайди значення сум. Тобто перший многокутник у нас синій, так? Ви можете сказати, що це трикутник, назвемо його А, Б, С. І дівчинка виміряла його довжини п'ять, шість, сім. Далі виміряла довжини чотирикутника К, Д, М, П. І його довжини два сантиметри, п'ять, два і п'ять. Далі дівчинка записала суми довжин кожного чотирикутника. Вона додала сторони п'ять, шість і сім. Вийшло вісімнадцять. Отже, довжина сторін многокутника А, Б, С вісімнадцять сантиметрів. Тут знайти суму. Щоб знайти суму, треба додати всі сторони. два, п'ять, два додати п'ять, додати два, додати п'ять. Дорівнює чотирнадцять. Отже, довжина сторін чотирикутника К, Д, М, П дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Що робила дівчинка? Вона додала довжини кожної сторони, тобто знайшла суму довжин сторін. Отже, сума довжин усіх сторін многокутника – це периметр. Периметр позначається буквою П і записують ось такою формулою. П дорівнює А додати Б, додати С, додати Д. Букви означають кількість сторін і їхню довжину. Якщо ми додавали чотирикутник, то їх буде чотири. Якщо буде трикутник, то їх буде три. Відповідно, кількість сторін, кількість букв. Давайте спробуємо потренуватися.
Є чотирикутник А, Б, С, Д. Є його довжини два сантиметри, один, два і чотири. Як знайти його периметр? Що треба зробити? Додати усі сторони, так? Довжину усіх сторін. Треба додати два, додати один, додати два і додати чотири. Дорівнює дев'ять. Отже, периметр А, Б, С, Д дорівнює скільки? дев'ять сантиметрів. Що робили? Правильно, додавали усі сторони. Далі ваше завдання. Ви берете олівець, берете лінійку і за допомогою клітинок і лінійки креслите в зошитах по клітинках ось такі фігури. Ви можете взяти кольоровий олівець і зробити червону і зелену, можете простим, як вам зручно. Далі ми будемо шукати периметр кожного многокутника. Зупиніть відео і зробіть цю роботу. Тобто накресліть в зошиті такі многокутники. Далі шукаємо периметр цих многокутників. Щоб знайти периметр кожного многокутника, нам треба або виміряти його довжини, довжини сторін, або рахувати клітинки. Ми будемо вважати, що одна, дві клітинки – це один сантиметр. Можете перевірити в зошиті. Дві клітинки – це один сантиметр. І почнемо з верхнього правого кутка. В верхньому правому кутку і беремо ось цю довжину. Тут повинно вийти п'ять. Так? Тут у нас п'ять, тут додаємо один, тут додаємо два, додаємо один, тут найбільша сторона додаємо сім і піднімаємося вверх, додаємо два. Нам треба тепер знайти суму всіх цих чисел. Дорівнює сімнадцять. Отже, периметр у цього червоного многокутника дорівнює сімнадцять сантиметрів. Далі зупиніть відео і знайдіть довжину ось цього зеленого многокутника. Знову ж таки, почніть з верхнього лівого кутка, з найбільшої цієї сторони. Так, вона буде шість. А далі зупиніть відео і зробіть цю роботу. Перевірте тепер, що у вас вийшло. Ось цей запис, да? шість додати один, додати один, додати один, додати один, додати один, додати два, додати один, додати один, додати один, додати один і додати один. Сума сторін цього чотирикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тобто периметр цього многокутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Давайте далі. Ви гарно попрацювали, тому заслужили на відпочинок.
Наступне завдання у вас в підручнику номер два. Ми записуємо з вами слово «задача». Далі ви короткий запис не пишете, він є в підручнику. Схему малювати теж не треба. Вона є в підручнику і є на відео. Ви пишете слово «задача» і будете записувати розв'язок до цієї задачі. Отже, сторони трикутника дорівнюють п'ять сантиметрів, чотири сантиметри і три сантиметри. п'ять, чотири, п'ять, чотири і три. Так? Треба знайти його периметр. Щоб знайти периметр, треба додати усі сторони, тобто знайти суму довжин. Короткий запис. Перша сторона п'ять, друга чотири, третя три. Так, п'ять, чотири, три. І є схема розв'язку. Щоб знайти суму, треба всі ці три числа між собою додати. Зупиніть відео і знайдіть периметр цього трикутника. Перевірте свій запис. Периметр дорівнює п'ять, додати чотири, додати три дорівнює дванадцять сантиметрів. Наступне завдання у нас номер три. Знайдіть значення різниць, користуючись підказкою. Ми починаємо розв'язувати ці приклади, пригадуючи, як ми виконували на минулих уроках, а продовжувати ви будете домашнім завданням. Тобто ми розв'язуємо з вами перший стовпчик, а далі у вас це домашнє завдання. Отже, давайте пригадувати. дванадцять відняти шість. Нам дванадцять треба розкласти на такі два числа, одне з яких буде шість. Так? Щоб віднімалося. дванадцять – це шість і шість. Якщо ми від суми заберемо один з доданків, у нас залишиться інший доданок. Ми тут шість забираємо, у нас залишається шість, оскільки шість додати шість дорівнює дванадцять. Так, пам'ятаємо суть дії віднімання. Треба знайти таке число, яке при додаванні до від'ємника дасть нам зменшуване. Наступний у вас стовпчик чотирнадцять відняти шість. Знайдіть його в підручнику і записуємо разом зі мною. Перший стовпчик записуємо разом, а далі ви пишете вже самостійно. Отже, чотирнадцять відняти шість. чотирнадцять розкладаємо на два такі доданки, одне з яких буде шість. чотирнадцять – це шість і вісім. Якщо від суми двох чисел ми заберемо одне число, у нас залишиться інший доданок. Тобто тут відповідь вісім, оскільки вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. Наступний тринадцять відняти вісім. тринадцять розкладаємо на два зручних доданки, один з яких вісім.
Це п'ять додати вісім. Якщо ми від суми забираємо один доданок, у нас залишається інший. Тобто тринадцять відняти вісім буде п'ять. Оскільки п'ять додати вісім дорівнює тринадцять. Далі зупиніть відео і закінчіть розв'язання цього, цього, цього номеру. Далі в цьому номері у вас там є будиночок, четвертий, п'ятий стовпчик – це домашнє завдання. Так, йдуть розв'язки. В кінці уроку у нас з вами з'явилось нове самооцінювання. Спробуйте. Вам треба намалювати в кінці своїх завдання, намалювати метелика і розфарбувати його, оцінити свою роботу на уроці і визначити рівень досягнень та зафарбувати крильця метелика відповідним кольором. Є чотири рівні, пам'ятаєте, да? Є початковий, середній, достатній і високий. Отже, якщо ви вважаєте, що ви працювали на високому рівні, ви розфарбовуєте крила метелика в зелений колір. Якщо ви вважаєте, що ви працювали на достатньому рівні, розфарбовуєте в синій колір. Якщо на середньому – жовтий, якщо на початковому – в червоний. Спробуйте. Я вам дякую за увагу. Я вам бажаю тихого, гарного дня. До зустрічі!